Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогоднішнє питання, яке ми спробуємо трошки вам пояснити, це чому немає в вільному продажу в торгівельних мережах нашого, вашого австралійського рака. Відповідь, на мою думку, дуже проста. Давайте почнемо спочатку. Австралійський рак як культура був в Україні дуже-дуже давно, як для акваріумів ми його продавали, ростили і так далі. Вирощування промислове не було актуальне взагалі до війни. Чому? Тому що рака вистачало, була каховка, рак був, в принципі. Культура споживання у нас вже все життя на цей продукт є, але рак із-за війни, там каховка відсіялась, споживання залишилось таке ж саме велике, як і було. Ви самі бачите, що ціна росте, і таким чином попит колосальний, пропозиція мінімальна. Хто торгує річковим раком, сам знає, що перебої постійні, неможливо зробити системну роботу, тому що не вистачає продукції. І таким чином, з початком війни поступово пішло вгору питання заміни річковому раку і вирощування і на фермі його на кілограми. Не було взагалі сенсу вкладати в будівництво ферми для вирощування австралійського рака, наприклад, 5 років тому. Тому війна почалася, попит зашкалює, ціна, ви бачите, ціна збільшується постійно, кожен рік. І починається двіжуха по будівництву. Тобто у нас в реалії є на сьогоднішній момент плюс-мінус там рік розкачка якась, люди цікавились, чули щось, і от 2 роки плюс-мінус є на якесь будівництво. Але повертаємось далі. Для того, щоб вирощувати рака в промислових масштабах тоннами в день, це потрібні десятки тисяч квадратних метрів приміщення. Це можна також його дорощувати ще влітку на вулиці. Це потрібні гектари цих ставків, басейнів. За такий маленький період часу неможливо вийти на такі великі площі, побудувати такі великі цеха, вкласти в це мільйони доларів. Тому розвиток є, але він не настільки великий, як хочеться думати. Якщо і хтось і вирощує якісь там 300-500 тонн в місяць, це продається на раз, два, три. Через сарафанне радіо все, без проблем. Але Маючи 500 кілограмів рака в місяць, виходити на якусь там мережу торгівельну, там супермаркети, немає з чим, це дуже мало. Тому що з мого власного досвіду, розкручена точка, яка торгує річковим раком, ну, 30-100 кіло, там, від 30 до 100 кілограмів в день продає. А якщо ви виростили 500 кілограмів за місяць, це ви навіть не покриєте одну нормальну точку, тому що пару днів і рака знову нема. Далі, виходити з такими невеликими об'ємами на якісь торгові мережі. Торгова мережа буде тебе ну, збивати ціну для того, щоб максимально дешево купити, щоб була маржа у них. Але рак продається на кінцевого клієнта без проблем. Тому ми, маючи якісь об'єми, реалізовуємо на своїх постійних клієнтів, які системно купляють цього рака для їжі. Тому немає сенсу продавати комусь оптом, якщо в роздріб продається без проблем. Ну і далі пройде, я не знаю, ну не за рік це точно часу, пройде якийсь величезний проміжок часу, коли побудуються якісь величезні ферми. В торгівельних мережах, я думаю, що ні, не буде цей продукт продаватися. Він більше буде продаватися біля ж цього виробництва, буде свій міні-магазинчик з екохарчуванням. І там на постійній основі це буде продаватися. На сьогоднішній момент ціна на продаж кілограма рака висока. Я розумію, що багато хто з вас в це не повірить. Там ціна там 100 баксів там, і вище. Але на кожен товар є свій клієнт. Цей продукт на сьогоднішній момент дефіцитний, тому виходить, можна його і продавати задорого. Але коли буде момент, що в кожному магазині буде австралійський рак, я думаю, що ніколи такого не буде. Тому що, щоб вийти на такі об'єми, я не знаю. Ну, 10 тисяч квадратних метрів приміщення теж не вистачить. Це потрібно, не знаю, третину Києва забудувати виробництвом, щоб покрити потреби всіх магазинів в Україні. Тому, а пройде там 2, 3, 5 років, я думаю, що потрошку воно все буде вилазити на продаж як екопродукт біля таких ферм. Це мої такі бачення. Тому якось так. Підписуємось на канал і до зустрічі.